Я Стас, я історик, вивчаю часи, в які було зведено споруду та її історію.
Я Маркіян, інженер-інноватор, працюю над новітніми технологіями для удосконалення будівлі.
Я Валя, і я журналіст. Моє завдання – опитати відвідувачів будівлі та дізнатися про її роль у місті.
Моє ім'я Христя, я архітектор, досліджую архітектурний стиль будівлі та роль вікон у часи її спорудження.
А я капітан команди Роксолана, відповідаю за підготовку проекту та його успішне закінчення. Об'єктом нашого дослідження став недавно відреставрований єдиний із шести бастіонів, що зберігся до наших часів, бастіон Святого Андрія. Все тут автентичне, адже науковці ретельно стежили за реставрацією.
Вітаємо вас у галереї «Бастіон». Це частина колишніх фортечних укріплень старого Станиславова. Запрошуємо на захоплюючу мандрівку в минуле.
Якщо б існувало вікно у минуле нашого міста, то крізь нього ми б побачили Станіславівську фортецю із вузькими вікнами-бійницями, різнобарвними вітражами, мансардами, оповитими плющем вікнами, що не завжди виконують свою безпосередню функцію, проте додають місту особливого шарму. Ми зазирнемо в історію нашого міста крізь вікно часу, яке люб'язно відкриває перед нами його сторож, давній бастіон.
Місто фортеця було споруджено за досить короткий час – п'ять місяців, за проектом геніального французького архітектора Франсуа Коросіні. Виглядала вона як правильний шестикутник. Під фортецею проходили потужні підземні ходи.
Зараз я стою біля єдиного екземпляру стін бастіону, які збереглися до наших часів. Як бачите, зараз вони розписані не надто історичними виразами, адже цю територію ніхто не охороняє. Зубчаті стіни можна віднести до виду вікон, адже вони дозволяли захисникам активно захищатися, не боячись, що їх може поцілити ворожа куля або стріла. Цю перевагу надавали також амбразури.
Чимало історичних пам'яток вже втрачено, але деякі ми ще можемо врятувати. В деякій мірі це вже реалізовано. Працівники галереї «Бастіон» вирішили закрити частину бастіону великими панорамними вікнами, які захищають частини старого бастіону і в той час дають можливість милуватися ними.
Зараз тут розташовано багато різноманітних виставкових павільйонів, кафе та магазинів. Бастіон є культурним центром міста. Саме тут проводяться концерти, вистави, дегустації та різні свята. Доброго дня!
Добрий день!
Як ви вважаєте, чи потрібно і як можна зберегти культурну спадщину нашого міста?
Ну, культурну спадщину обов'язково потрібно зберігати, тому що місто, яке не має своїх історичних будівель, Воно ніколи не буде мати свого обличчя. Тому це місто стане таким самим, як і всі решта міст. Тому кожне місто має мати свої окремі якісь такі речі, які є його візитівкою. Франківську це є Палац Потоцьких, брама палацу Потоцьких, ратуша, бастіон. І, напевно, для того, щоб їх зберігати, треба застосовувати якісь нові віяння техніки. Це, напевно, якісь археологічні речі, консервування, можливо, накриття якимись спеціальними засобами для того, щоб місто зберігалося якомога довше і якомога більше приваблювало мешканців його і інших людей, які приїжджають до нас у гості.
Дякую за вашу думку.
Дякую вам.
На сьогодні відновлено лише невелику частку старовинної фортеці. Місто ретельно приховує свої таємниці, очікуючи на людей, які захочуть врятувати його і зберегти для нащадків. Щороку найдостойнішим відкривається маленький уламок пазлів, щоб врешті-решт, завдяки дбайливим мешканцям, які по-справжньому люблять своє місто, постати у всій своїй красі, як і було задумано його засновниками. На жаль, ще не винайдено ідеальної технології збереження віднайдених шматочків історії. Хтось їх просто закопує в цемент, хтось прикриває дерев'яними щитами, хтось воліє просто не помічати. А нашим завданням є докласти якомога більше сил для того, щоб Івано-Франківськ став вікном між минулим і майбутнім, ідеальним містом щасливих людей.
На мою думку, щоб бастіон залишався таким величним впродовж багатьох років, нам потрібно збудувати купол з вікон над ним, наче накрити його склянкою, щоб захистити від негативного впливу природи і людини, і за допомогою новітніх систем підтримувати оптимальну для збереження вологість і температуру.
Сієнція Вінци, знаннями переможемо!